Вітаю, вітаю, друзі! Ви на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і підтримуємо Сили безпеки і оборони. З нами політолог, доктор політичних наук, професор Ігор Поліщук. Пане Ігорю, вітаю!
Вітаю, вітаю, шановні.
Якраз ми з вами будемо тут надалі намагатися тримати міцно наш інформаційний фронт і допомагати нашим глядачам, нашим підписникам, всім, хто є з нами, українцям, українкам, тримати оборону на інформаційному фронті. Для нас це надзвичайно важливо. І повертаємося до останніх подій, які нам дають для цього рясний привід. Йдеться про інформацію, яка була поширена, і я мушу сказати, що поширюють його доволі е, поважні видання. Не буду зараз називати яке, бо е, скрізь в тій зливі інформації, з якою сьогодні стикаються е, споживачі, споживачі е, соціальних мереж, інформації в соціальних мережах, е, є гіперпосилання на це видання. І, е, а зрештою, нащо нам е, кривити душею? Ми говоримо про «Українську правду», яка посилалася на е, видання, яке позиціонує себе як опозиційне, е, російське «Медуза», про те, що Кремль з посиланням на анонімні джерела планує розпочати наступ на Харків. І це їх є один із задумів, планів на найближчий час. Можна по-різному ставитися до цієї інформації, але для нас з вами що найважливіше, що на тлі е, тих останніх подій, які відбуваються в місті, блекауту, ракетно-комбінованого ракетно-шахедного удару, який стався двадцять другого березня, е, викликати паніку доволі просто. І на деяких прикладах ми це вже спостерігаємо. Наша з вами місія сьогодні спростувати цю зраду, її скасувати і зробити все, щоб критичне мислення взяло гору. Пане Ігорю, як ви видивляєте е, цей черговий інформаційний сплеск е, кремлівських ботоферм?
<clears throat> Ну, я от якраз як ви оцінили, так і я погоджуюсь з цією <clears throat> оцінкою, тому що, е, бачите, сьогодні е, ситуація розвивається таким чином. Е, особливих успіхів, незважаючи на дуже шалені зусилля, які докладає Росія на фронті, на театрі бойових дій, ми не бачимо. І незважаючи там на невеличкі просування, які вони здійснили, ну, відвоюючи там невеличкі шматки нашої території. Але ж ми знаємо, якою ціною це робиться. Там гине, ну, в середньому тисяча солдатів на добу, російських солдатів. Тому за таких умов, коли особливих успіхів немає, значно, а, і ще ж після виборів, не забувайте, після виборів пройшло зовсім немало часу і були намальовані доволі, ну, такі відчутні, начебто відчутні відсотки, хоча вони самі по собі свідчать про те, що вони дійсно намальовані. Тому що в реальних демократіях там ніколи більше ніж сімдесят там, з невеличким відсотків, ну, великої підтримки, як правило, електоральні, справді електоральні конкурентні вибори, вони будь-якому політики не надають. Тому це свідчить само по собі, що це була просто процедура, така, знаєте, імітація виборів. І, але, незважаючи на те, треба було якось підкріпити оцей електоральний, в лапках, успіх певними, певними такими спецопераціями, ну, в основному це ми називаємо інформаційно-психологічні операції, які спрямовані на те, щоб, ну, в певному сенсі розвинути успіх, начебто успіх, який здобув Путін на виборах, на останніх виборах. І саме в такому руслі, в такому контексті я і оцінюю от ту інформацію, вкид якої ми з вами зараз спостерігаємо, що начебто на Харків от готується атака і, ну, давайте всі тепер панікувати. Харків'яни, мешканці області і так далі. Але я от зараз по поличках буду намагатися розкласти, щоб довести, що це просто маячня і несенітниця. Ну, перший момент, який я почув від воєнних, від, від наших військових аналітиків, він полягає в чому? В тому, що будь-яке скупчення реальних сил військових на кордоні чи не на кордоні, воно зараз відстежується дуже щільно, дуже ретельно з супутниками. І тут не треба бути такими, знаєте, там мати доступ до суперрозвідданих для того, щоб сьогодні констатувати, що такого великого скупчення, яке необхідне для реальної атаки на Харків, сьогодні немає і бути не може. Тому що йдуть втрати, шалені втрати росіян на фронті, і вони навпаки сьогодні перекидають певні підрозділи на той же Білгородський напрям, де зараз активно працює ер де ка, регіон, цей легіон Свободна Росія, Сибірський легіон і так далі. Вони досягли певних успіхів, тактичних нехай, але е, мені здається, це була дуже така велика несподіванка для російської влади. Це перший момент. Тобто скупчення ми не, не спостерігаємо. Другий момент.
Е, Має бути підготовлений командний состав відповідного рівня для того, щоб здійснювати такі, ну, масштабні величезні операції. Е, На сьогодні, знову ж таки, для нас це приємно дуже констатувати, що кадрові командири в росіян, вони теж багато в чому закінчились. А для того, щоб їх підготувати, треба, ну, доволі багато часу. Це п'ять, сім, десять років, щоб от дійсно створити кваліфікований командний склад. Тут вони теж просідають. Далі треба мати підтримку, потенційну підтримку населення, на яке ви спрямовуєте атаку, щоб вони вас підтримали і масово, там, ну, грубо кажучи, квіти під танк, чи <laughs> винесли до кожного танку квіти. А тут теж...
Цієї інформації це частина того плану, який у них постійно от з року до року перекидається, починаючи від лютого двадцять другого, так?
Да.
З розрахунком, що а, населення ж може все ж таки десь ще й підтримає, а раптом.
Так, так.
Ну, тобто вони не вчаться на, скажімо так, вони не занурюються в сьогочасні реалії. Для них і досі Україна залишається десь, я не знаю, там на рівні тринадцятого року, так, коли Янукович вивозив, вивозив камазами нажите своє добро.
Ну, так.
Десь так приблизно.
Так, так. Так, вони сприймають Україну, ну, це, знаєте, це от можливість, можливо, така хвороба російської ментальності, я б сказав, імперська хвороба, що вони всі народи, які їх оточують, які є сусідніми, вони їх вважають неповноцінними, дурнями, недолугими, і тому намагаються, ну, в кращому випадку вчити жити, а в гіршому випадку вони просто атакують. От дивіться, Грузія, Молдова, Україна нарешті, всі вони зазнали атаки через те, що росіяни вважали, що є певні регіони, які мають бути підзвітні тільки їм, і вони не мають підкорятися центральній владі. Тому тут це хвороба росіян. Поки вони її не подолають, я думаю, що і їм буде дуже погано від цього. І я вже не кажу про оточуючі сусідні країни, тому що вони весь час будуть в потенційній небезпеці. Е, тому тут вони, в них, ну, така застаріла інформація. Я думаю, що зараз, ну, навіть ті люди, які там мали якісь сумніви, якісь симпатії до Росії е, на наших прикордонних територіях, маючи от ці всі факти, Ну, будь-яка людина з здоровим глуздом, вона ж буде дуже негативно сприймати сьогодні російську владу та її дії, розумієте?
Пане Ігорю, прикрість полягає в іншому. Е, на жаль, мені протягом сьогоднішнього дня довелося спілкуватися з кількома людьми, е, людьми, е, які вважають себе освіченими, деякі з них мають навіть наукові ступені. І е, всі вони без винятку сприйняли цю інформацію як е, заклик до того, що все треба полишити, треба негайно тікати, в прямому сенсі все пропало. Ці рецептори е, ай к'ю розумові у них е, геть заблокувалися, постали на переднє тло, і ми постійно про це говоримо, емоції і панічні, панічні відчуття сприйняття дійсності. І от, розумієте, важко цю стіну пробити. Що ми маємо в першу чергу зробити? Бо е, я коли сьогодні побачив ці, почув ці розмови, побачив ці настрої, я починаю розуміти для себе, що почасти ось ці ІПСО потрапляють в достатньо а, вдячний ґрунт для того, щоб давати темні злі е, пагони, сходи. Як тут бути?
Ну, тут моя порада така, що треба займатися <clears throat> самоосвітою інформаційною насамперед, самоосвітою для таких людей. Ви розумієте, можна бути дуже вправним, там, я знаю, мистецтвознавцем, можна бути вправним філософом або навіть соціологом, але не дуже, не дуже мати інформаційну підготовку, отак би я сказав. Тобто я вже не кажу про людей, які там працюють в точних науках, фундаментальних науках. Вони взагалі іноді демонструють, ну, просто невігластво політичне. Тому тут моя порада яка? Ну, треба перш за все ж аналізувати, а звідки йде інформація. Якщо це анонімне джерело, то я б взагалі на, на, на цю інформацію не звертав уваги жодної. Це будь-яка розумна людина, якщо це анонімне джерело, підкреслюю, не треба звертати уваги жодної. Далі, навіть ті авторитетні, ну, ми вважаємо їх авторитетні там іноземні певні джерела, да, там Wall Street Journal, там Washington Post, ще якісь там Політика. Вони іноді ж друкують інформацію за гроші, шановні друзі. От вони викуплюють, там певний замовник викуплює шпальту, і потім він за гроші друкує все, що йому заманеться, ну там, за виключенням якихось там відвертих закликів там, до повстання, там, ну знаєте, там, в межах законодавства. Він може надрукувати будь-що, і редакція пише маленькими літерами, а ми не згодні з думкою автора. Ми, але ми шануємо свободу слова. Тому Навіть такі авторитетні джерела, вони можуть бути, ну, можуть друкувати проплачені матеріали. То це теж треба чітко для себе розуміти. Ну і ще один момент. Я б радив просто користуватися українськими джерелами насамперед, або, або дружніми до нас. Той же «Голос Америки», бі бі сі, вони тут, ну, дотримуються правил інформаційної гігієни, аби що вони не надрукують і не покажуть. <clears throat> Тому <clears throat> я би закликав насамперед, там, слухай, ну, якщо це там раді, радіоресурс, українське радіо, ен ве радіо. Оце дійсно перевірені більш-менш авторитетні ресурси. Якщо це, скажімо, інформаційні ресурси, то треба теж дивитися, хто, хто є власником, хто за ними стоїть. Я би сьогодні, ну, радив теж тут проявляти е, такий критичний підхід. Ну і взагалі, от е, зараз же ж ні для кого не секрет, от я вам просто <clears throat> останні е, технології, які застосовуються до подій в Крокус-центрі. Знаєте, да? Теракт оцей відомий, е, ну, багато загиблих і так далі. Так от, от зараз же Росія...
І багато питань з приводу, з приводу подій навколо цього теракту.
Да, навколо, я ж, я ж кажу, так навколо цього росіяни вже застосовують таку технологію, як е, е, фейк, депфейк. Це значить технологія, яка от, ну, просто людину, от, скажімо, Микола Пахнін, Ігор Поліщук. Ми набираємо всю інформацію про них, яка в нас є, всі відео, відео загружаємо, а потім виліплюємо, грубо кажучи, певного робота, який дуже їх нагадує. Навіть голос, все. І там програмується певний текст, який він дає коментар, але не той, що він дає, а той, що нам потрібний, начебто від його імені. І сьогодні, от, скажімо, вони застосували там того ж нашого секретаря Радбезу Данілова, який начебто каже, що так, Україна готувала оцей теракт. Ну це ж просто <laughs> несенітниця.
Звернімо увагу, пане Ігорю, звернімо увагу на те, що одразу після скоєння, вчинення того теракту, буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин по тому, як з'явилася, з'явилися перші е, вістки, перша інформація про е, скоєння теракту в Крокус Сіті Холі, з'являється діпфейк, причому де на одному із центральних пропагандистських каналів Росії ен те ве.
Але люди купуються на це. Так, так.
Да? Звертаємо увагу на таку деталь.
Так, так.
Причому як за чисту монету.
Да, так я ж кажу, це, це великий рівень. Ну, їм треба віддати належне, що вони профі в цьому. У них оця пропагандистська складова, ну ви ж знаєте, що будь-який авторитарний, тоталітарний режим, він тримається на пропаганді, тримається. Тому там цілі школи сьогодні сформовані. Причому дуже професійні школи, які от репродукують отаку, знаєте, пропаганду, пропаганду і пропаганду. Вона сьогодні стає дуже такою, знаєте, я б сказав, іскусною, вона дуже така е, професійна. І люди дійсно, навіть от вчені, вони Якщо вони не спеціалізуються на чому, на цьому, вони можуть це і не, не побачити, грубо кажучи.
Е, повністю, повністю пристаю до ваших слів і е, проводимо, проводимо знову ж таки, повертаємося до того, з чого почали. Е, видання, поважне українське видання «Українська правда» посилається на російський опозиційний ресурс «Медуза». Скажу відверто, моя суб'єктивна точка зору, я би не довіряв будь-яким російським інформаційним ресурсам, навіть якщо вони е, опозиційні. Бо через саме такі опозиційні ресурси зазвичай е, проводиться вся необхідна інформація, своя технологія. Я, я можу помилятися, пане Ігорю. От е, у вас може бути своя точка зору, як, зокрема, і як медіатехнолога.
Ну, бачите, тут е, е, я б так оцінив. <clears throat> Ну, треба теж намагатися знайти джерела фінансування. Хто фінансує «Медузу»? Ну, я не знаю, хто зараз прямо там, який лейбл висвітлюється, але, наскільки я обізнаний, певний час це був «Газпром». Ну, ну, «Газпром» <laughs> фінансує опозиційне джерело. Ви ж розумієте, гроші е, «Газпрому» – це особиста кишеня Путіна, Путіна персональна. Він звідки там, ну, тіньову зарплату отримує кожного <laughs> місяця.
О, був такий, був такий російський олігарх, хоча, знаєте, таке поняття в Росії теж олігарх, таке вельми умовне, е, Прохоров, за яким начебто, так, е, як, в активі якого була «Медуза».
Тому тут... Так, так, так.
Не знаю, наскільки там зараз відповідає дійсно.
Ну, це підставна, це підставна особа.
Так.
Ви ж розумієте, в такому режимі, як в Росії, там все контролює, всі надпотоки там контролює одна особа Путін. Так що, і він вважає, знаєте, от є такий вираз ще середньовічний, що <laughs> держава – це я. Оце він в своїй політиці доводить, що він і є російська держава, ніхто інший. Так що тут це питання до гарних русських. Є гарні русські чи немає, росіяни гарні. Мені здається, ну, мало хто у мене викликає з них довіру. От та ж Латиніна. Ну, начебто така вже розумна, така освічена, все. Але вона перша, хто сказав, що до Крокус-Сіті, до цього теракту причетні українці. А потім вона вибачилась, сказала, що помилилася, але ж воно ж уже пішло в маси, в народні та маси, воно пішло.
Ми знову, ми знову згадуємо з вами стару істину.
Так що,
Я не пам'ятаю авторство, здається, Дмитра Донцова, так? Коли де закінчуються межі е, російської демократії, так?
так, так.
Де починається українське питання.
На українському питанні. Да.
Здається, ця фраза, яка зринула ще на початку двадцятого століття, сьогодні є як ніколи актуальною в тих реаліях, в яких ми перебуваємо.
Абсолютно погоджуюся.
А, пане, да, пане, пан, пане Ігорю, дякую вам.
Угу.
Буквально на сам кінець, тезово, щоб акцентувати увагу на тому, що ця тема, яка сьогодні, тема чергового наступу на Харків, яка сьогодні викликає емоційне збурення серед, передусім, мешканців Харківщини, щоб цю тему ми з вами поставили три крапки, але на позитивній ноті.
Ну, я хотів би, да, дякую. Я хотів би всіх закликати не панікувати, не вдаватися до таких, всі втомлені, я в тому числі втомлений емоційно. Тому що, ну, війна, вона багато радісних емоцій не дає, вона навпаки більше дає негативних. Але, ну, давайте не втрачати розум, давайте будемо все ж таки розумними людьми і прекрасно розуміти, що ворог, він працює не тільки на театрі безпосередніх військових дій, він працює насамперед в інформаційному просторі. Він задає вам, вам настрій, він програмує ваш настрій. І тому, якщо ви ведетеся на це, ну це тільки мінус вам, шановні друзі. Ви ж маєте це розуміти, що за кожною такою ІПСО стоять і певні підрозділи тої ж Еф Ес Бе, тої ж російських спецслужб і так далі. Тому не купуйтеся на це, зберігайте розум, зберігайте критичні можливості оцінки е, тої ситуації, яка відбувається, і просто, ну, зважайте на здоровий глузд. Якщо росіяни, застосовуючи, ну, від сімдесяти до ста тисяч, атакували Авдіївку сім чи вісім місяців, ви вдумайтесь, скільки їм потрібно ресурсу, щоб взяти півтора мільйонний Харків. Ви тільки про це подумайте. І це вас зразу, <laughs> я думаю, тверез, тверезий розум.
чотириста. Маленька ремарка, маленька ремарка не може не втримати. Здається, чотириста вісімдесят тисяч загалом російське угруповання сьогодні на всіх напрямках фронту, в тому числі і на окупованому, на території окупованого Криму.
Так, так.
чотириста десь вісімдесят тисяч, можемо помилятися в абсолютних цифрах. Е, йдеться про наступ на Харків угрупованням в триста тисяч. Де вони його візьмуть, якщо вони не могли забезпечити оборону прикордонної зони? Що таке Росгвардія, рівень підготовки Росгвардії, які можуть махати палицями і е, стояти зі щитами, ми вже побачили.
Немає.
Пане Ігорю, дякую за участь у сьогоднішньому, сьогоднішньому стрімі «Зраду скасовано». Ігор Поліщук, доктор політичних наук, професор, політтехнолог і політолог був, був з нами. Скасовуємо зраду разом і не забувайте, не забувайте, що саме ви тримаєте інформаційний фронт і е, підтримуємо сили безпеки і оборони, в які не просто віримо, а знаємо, що разом ми здолаємо все. На все добре.
Дякую. До побачення.